Я хочу поділитися з вами 5 чинників, що ви зустріли Ісуса. Недавно я зробив медитацію «Зустріти Ісуса», і я буду показувати на кінець цього відео. Але часом люди думають, а чи це дійсно правда? Чи вони дійсно зустріли Ісуса? І як це відчуття? І чи твоє відчуття має те саме показники, як моє відчуття? То давайте я розкажу вам мою історію, а тоді я вам дам 5 критерій, 5 чинників, щоб ви зустріли Ісуса. То довший час, наприклад, я не був духовний, я був релігійний, йшов до церкви, але я був в депресії, я хвилювався. І я підійшов до свого священика, і я його запитав, наприклад, як мені вийти з цієї депресії. І в той час мій тато помер, і я почав з ним говорити про це, що він помер, і його любов. І тоді дискусія пішла до, яка є любов Ісуса, як воно відчувається. І запитавши священника, він її ніколи не відчув. І то я тоді був на такій місії, як відчути любов Ісуса. І що я робив? Я подорожував понад 40 церков всілякого віровизнання із екстрасенсом, щоби знайти, наприклад, чи Бог йде до церкви. Так само я навчився, як медитувати, я навчився, як займатися духовною регресією, щоби поспілкуватися із майстрами, із Богом, і як це відчувається. І тепер, як гіпнотерапевт, як душевний регресолог, я співпрацюю з ангелами, з Богом щотижня, щодня. І то я вам розкажу, наприклад, ці критерії, щоб ви знали, що ви дійсно зустріли Ісуса. І останні медитації, наприклад, я хочу сказати, що багато людей це вже зустріли, і вони в коментарях пишуть. І я вам дам декілька коментарів, щоб ви навіть прочитали, щоб ви зрозуміли, що це навіть і можливо, що ви самі через цю медитацію можете зустріти Ісуса і відчути любов. То перша критерія є сльози. Коли це станеться, це є сльози радості. То, наприклад, мій перший раз я вважав себе дуже грішним. Відчуття було, що біле світло заходило через мою голову, йшло глибоко внутрі до себе, і воно вимивало всю ту грязь, всю ту брудноту, і тоді посилало його назад до небесах. І коли я відчув його любов, це було як він взяв мене за руку, або на плече навіть і поставив його руку. І то таке відчуття було хвилювання, що він мене дійсно бачив, що я ніколи не думав, що я вартий його уваги. І то сльози почали литися. І кожен раз, що я спілкуюся з моїми студентами, іншими гіпнотерапевтами, регресологами, вони те саме говорять, що у вас почнуть лятися сльози. І у мене лилися сльози, ну, я б сказав, Десь так, може, 30 хвилин. І дозвольте, щоб оці сльози лилися, і щоб ви просто очищили себе духовно відносно цього моменту, бо це буде такий великий показник у вашій духовному розвитку. Другий чинник або критерія – це безмежна любов. Ви відчуєте його любов, і воно є більше, ніж сімейна любов, більше, ніж любов, наприклад, до вашого міста, до вашої країни, до світу. Ви відчуєте, що ця любов іде до всесвіту, ця любов є широка, ця любов є глибока. І ви відчуєте, що вона так само лагідна і дуже-дуже сильна. Третя критерія чи чинник є, наприклад, ви відчуєте це неосудженість. Чомусь він вас не судить. Наприклад, у релігії церков вони говорять про великий суд. Готуйтеся до цього великого чи страшного суду, де вони будуть судити ваші гріхи. Але чомусь, коли ви його відчуваєте, ви відчуваєте зовсім якийсь страх до якогось судження. Він знає всі ваші недоліки, він знає вас у глибині, але він вас не хоче судити зовсім. Він це розуміє, йому не треба розказувати. І ця неосудженість є просто безмежна. Але розуміючи цю неосудженість, ви не стараєтеся думати: ох, я не осуджений, то я можу грішити. Навпаки, відчування цієї любові, ви стараєтеся більше розширити вашу любов, старатися більше йти в крок любові, робити любовні вчинки, тому що він дає показник, як ви маєте жити з цією любов'ю. Так само четверту критерію я хочу вам розказувати, це ви відчуєте це співчуття. Коли він заходить в кімнату, де ви працюєте, в якийсь зал ви працюєте, наприклад, коли я працюю з моїми студентами або клієнтами, якщо вони його побачили, то вони відразу говорять про це співчуття. Співчуття просто йде перед ним. І ви тоді починаєте дивитися, і ви бачите, що це від нього все походить, це співчуття. І це співчуття є дуже широке, воно глибоке. Він має співчуття до всіх і все. І він дуже лагідно ставиться. Просто ця лагідність є необмежена. Як він лагідно із співчуттям приходить. І це співчуття дуже глибоке. Ви починаєте реагувати на то, ви починаєте усвоїти це співчуття. І це співчуття починає заходити навіть у ваші клітини, у ваше вище я. Останнє критерія, яке всі відчувають, є Ви відчуваєте, що він є, наприклад, як ваш старший брат. Або навіть це було у сесії, наприклад, яку я мав, він до мене підійшов і каже: брате, і взяв за руку. Таке тепле відчуття. Я на себе скаржився, я на себе у моєму, наприклад, свідомому розуму я себе сварив. А тут він до мене підійшов і каже: брате, ти на цю проблему не дивишся так, як воно має бути. То я хочу підкреслити, що як ви співпрацюєте з ним, ви відчуваєте його силу, але це не є така сила, щоб вас принизити. Він не є король, де ви маєте, наприклад, він буде тримати його ногу на вашу голову чи вас за шию брати. Навпаки, він є як вас брат, він хоче вас підняти, він хоче вас підтримувати, він хоче вам допомогти, він хоче показати вам кращу дорогу. То багато разів, наприклад, релігія побудована на цьому страху. Вірте, тому що там є страх Божий. У духовність, де ви починаєте відчувати і працювати, наприклад, з Ісусом, ви відчуєте цю любов. І ви тоді зрозумієте, ця любов є ви так само, ця любов є глибоко у вас. Ви заслужили для цієї любові, і ви можете з нею співпрацювати і розширювати. То прошу, якщо ви хочете більше розвиватися духовно, підпишіться до цього каналу, і ви будете вивчати оці навички і ці лекції. То послухайте медитацію, зустрітеся з Ісусом і напишіть ваші особисті коментарі, як були ці стосунки і це співчуття і відчуття любові з Ісусом. Дякую.